В принципі,
Ні, ми будемо знати, до кого, ми будемо знати, до кого приставати.
Голова районної державної адміністрації особисто керує. Доброго дня. Доброго дня.
Добрий день.
А куди ви їдете в робочий час? Скажіть, будь ласка.
А ви хто такі?
Я куратор в Черняхові від Зеленського. Можу представитися.
Куруйте Зеленського.
Ні, ну я запитую, я знаю, що ви наш очільник нашого району. Я хотів би запитати, куди ви їдете в робочий час. Тут є заступник голови районної держадміністрації. Доброго дня. А? Ні, ну я просто запитую. Чому? Я ж культурно, гарно з вами звертаюся, питаю. Микола Іванович, можете відповісти на це питання? Дуже добре, гарно, щасливої вам дороги.